Через хворобу, що прогресує, львів'янин Ярослав Куць пересувається на візку уже сім років. Розповідає, усе життя працював будівельником і входив до містобудівної ради. Зокрема, проєктував пандуси. Тепер, каже, набагато краще розуміє, де їх ще потрібно встановити.
Відсвяткувати день народження чи ще щось. В місті не є так багато місць, ресторанів чи ще щось, що можна попасти безперешкодно. Ви не звертали уваги, просто як побачивши нас, поспілкувався, просто можете йти по місті і бачити, от, от є тротуар, отут є пониження, чи зручно мені тут перейти? Так, тут зручно. А в іншому місці от добратися сюди, тут мені треба їхати от, от по кругу, щоб добратися до того підйомника.
Сьогодні біля церкви на вулиці Кривоноса для людей із інвалідністю облаштували підйомник. Щоб ним скористатися, потрібно заїхати всередину з вулиці, закрити турнікет і натиснути кнопку.
По-людськи йдеш до церкви, коли ти хочеш йти до церкви, коли ти хочеш йти до церкви. І коли священники кажуть, ми тебе занесемо, аби ти хотів йти, я кажу, занесете вперед ногами. Колись, але я того не хочу бачити. Тому то є людське рішення, греко-католицький основний храм є недоступний. Та? Е, Православної церкви української на Грушевського є недоступний. Та? Римо-католицький катедра е, є там одна сходинка. Так? Успенська церква, правда, є, є, е, можна сказати, більш доступною.
Біля церкви Климентія Шептицького також є музей Андрея Шептицького. Перед входом туди є пандус, а всередині жодного бар'єру, розповідає працівник музею Олег Матійчук.
Так було задумано. Звичайно, що пізніше ще будемо багато чого ще доробляти. Знаючи історію митрополита Андрея, знаючи його проблеми також зі здоров'ям, відповідно, що є певні такі спрямування, щоб можна було і людям, які мали подібні проблеми, і не тільки, щоб вони могли ознайомитися зі спадщиною митрополита.
За словами Ярослава Грибальського, згодом такі підйомники можуть з'явитися біля монастиря святого Онуфрія та церкви Матері Божої Неустанної Помочі. Інші елементи доступності в інфраструктурі Львова прописані в програмі, каже директор міського департаменту житлового господарства Олександр Одинець.
Ми робимо пандуси, е, є відповідна програма, є плани, які були на цей рік. Так, ми, в принципі, виконали по підйомниках. Е, Якщо я не помиляюсь, чотирнадцять підйомників ми встановлюємо цього року. Так, є програма розписана і на наступний рік. Е, Передбачаємо фінансування. В кожному е, в- реалізованому проєкті, скажімо, який зараз відбувається, там реконструкція Бандери, так, е, реконструкція Шевченка, ми повністю враховуємо всі е, вимоги доступності. Тобто ці вулиці є е, інклюзивними, є доступними для, е, в тому числі для м- маломобільних груп.
За даними міського управління соцзахисту, у Львові мешкають близько тридцяти семи тисяч людей із різними групами інвалідності. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.